Подружко, привіт! Нещодавно я почала відчувати дивний неприємний запах у районі пахв. Мама сказала, що я просто дорослішаю, і мої потові залози починають виробляти піт, ще й із запашком. Я злякалася, адже не хочу все життя бачити на футболках ці мокрі плями та неприємно пахнути. Мама мене заспокоїла. Виявляється, ми, підлітки, пітніємо набагато більше, ніж дорослі, і з часом поту ставатиме все менше. А щоб від тебе приємно пахло, потрібно лише користуватися відповідним дезодорантом або антиперспірантом. Але як вибрати правильний і, головне, ефективний засіб? Адже в магазині їх продається так багато. Зате такий корисний канал, як вже доросла для цього, лише один. Підписуйся і будь в курсі всіх важливих тем для дівчат-підлітків. Для початку варто зрозуміти, що саме тебе турбує: неприємний запах, плями на одязі, багато поту чи все це разом. Адже дезодорант та антиперспірант – це дві різні речі. Дезодорант пригнічує неприємний запах, не прибираючи піт, а антиперспірант зменшує потовиділення. Але є й дезодоранти-антиперспіранти, які поєднали у собі всі ці властивості. А ти знала, що дезодоранти бувають у вигляді спреїв, стіків, ролика, крему, гелю, пудри і навіть кристалу? Зараз я розповім про кожен із них, щоб ти змогла вибрати ідеальний для себе варіант. Роликовий дезодорант. Він відмінно розподіляється по шкірі і добре блокує потові залози, але в нього є великий мінус – необхідно чекати, поки після нанесення рідина висохне. І ще є велика ймовірність, що він залишить білі плями на одязі. Спрей. Відмінно усуває неприємний запах, але його часто доводиться оновлювати. А ще при нанесенні можна випадково вдихнути шкідливі компоненти аерозолю. Стік. Щільно лягає на поверхні і добре бореться з бактеріями. Але будь обережна, часто засіб скочується грудочками і залишає сліди на одязі. Крем – ідеальний варіант для заняття спортом. Він надійно захищає при сильному потовиділенні, але є й мінуси. Крем незручно наносити і він може залишати сліди. Гелевий дезодорант не завжди ідеально захищає від запаху поту, але допоможе уникнути білих плям на одязі та активного потовиділення. А ще він має ефект охолодження. Для літа якраз. Пудра чудово вбирає вологу, а антибактеріальні компоненти у складі запобігають появі неприємного запаху. Серветки, що дезодорують, швидко усувають неприємний запах, але будь уважна, вони діють дуже мало часу. Кристал. Він складається з природної мінеральної солі, яка запобігає розмноженню бактерій та знищує неприємний запах. Перед використанням кристал потрібно змочити водою, а потім нанести на шкіру. Як зрозуміти, що дезодорант безпечний? У його складі не повинно бути триклозану. Він вбиває неприємний запах, але разом з цим знищує і корисну флору.
Солі фталевої кислоти. Вона негативно впливає на щитовидну залозу, солей алюмінію і, звичайно, спирту. Він може викликати подразнення, лущення шкіри та алергічні реакції. Подружко, а яким дезодорантом користуєшся ти? Які в ньому мінуси та плюси? Поділися в коментарях. Допоможемо одна одній боротися з потом та неприємним запахом. Не забудь поставити вподобайку цьому відео. Це був канал "Вже доросла для цього". Ще побачимось!